Здоровенькі були, слава Україні! Черговий сезон полювання за новими айфонами офіційно відкрито. Що ж там такого та чому слід за ними полювати, а можливо й не варто полювати, зараз і поговоримо. Поїхали! Перше, що нам показали на презентації, це Apple Watch. Звісно ж, це найкращий годинник, що Apple коли-небудь розробляли і робили. Ну, логічно, було б цікаво почути. Ну що, коротше, в нас новий годинник, але він, ну, такий самий, як і попередній. Загалом про Apple Watch 10, то відчутно виріс розмір дисплею, тепер він навіть більший, ніж в Apple Watch Ultra, по словам Apple. І Apple знову повертають той самий Glossy Jet Black, той самий офігіти який чорний колір, але той же час офігіти який глянцевий. І зробили їх, звісно ж, тоншими, ніж попередні Apple Watch. А тут уже будуть запитання до автономності, бо вона і так не була видатна. Ну то вже побачимо. І ще напхали в ці Apple Watch динаміків, щоб ви могли говорити по Apple Watch як Джеймс Бонд. Але мені здається, це вже десь було, чи ні? І ще накинули титанову версію Apple Watch 10, ну тут, в принципі, логічно, iPhone вже титановий є, то вже ж треба для повного luxury ефекту, треба й годинник. Ну, вони таке й дали. Отак. Apple Watch Ultra 2, до речі, ніфіга не змінилося. А, ні, колір чорний корпусу додали і парочку ремінців, і все. На мою думку, цим самим Apple Watch Ultra до Garmin ще як хто зна куди рачки. Їм ще треба рухатись і рухатись. Такі Apple Watch Ultra 2. Потім нам показують AirPods 4 з шумопоглинанням та в дизайні AirPods 3. Але тепер кейс для заряджання та зберігання став компактніший. Але автономність при цьому обіцяють до 30 годин прослуховування музики. Ну і звісно ж, звук треба послухати, хоча б перевірити. Хоча в цілому AirPods ніколи не звучали погано, зі звуком в них все було чудово. Але все ж за можливості послухаємо та й вам розповімо. І ще нам показали нові кольори AirPods Max. А, і ще тепер то все заряджається через Type-C. Ось, мабуть, що головне. І значить що? iPhone 16. В наш час в цілому дуже важко зберегти якусь таємницю у дизайну нового смартфону, ну і звісно ж дизайн нового iPhone 16, а точніше його блоку камер, не став виключенням. І цей новий, назвемо так його цей дизайн, було злито ще задовго до презентації. І ті, хто прямо цікавився, яким буде iPhone 16, вже знали це давно. А ті, хто це побачив лише сьогодні, я думаю, не здивувалися. Ну, як ви хотіли. Ну, треба ж щось вигадувати, а що може бути найновіше, як добре забути старе. На мій смак, цей новий дизайн блоку камер поступається такому ж, як в iPhone 13, 14 і 15. Але то моя думка, свою можете написати, звісно ж, в коментарях. Ну і якщо вже новий дизайн, то треба ж і нові кольори. Тут Apple інколи вміють здивувати та щось вичудити, але то таке. Що ж до кольорів нового iPhone 16, то куди ж ми без звичайного строгого чорного, елегантного і не менш строгого білого, теж буде, звісно ж, синій чи блакитний, дуже схожий на iPhone 13. Але то вже побачимо вживу, бо на фото та відео воно все красиво та все схоже.
Вживу треба перевіряти. Звісно ж, куди ми без няшного рожевого iPhone 16, але то таке, рожевий дійсно прикольний, а от де Apple дали в штангу, на мій смак, то це з цим зеленим типу кольором. Він хоча і новий, і всі будуть його шукати, саме цей колір серед молодших айфонів. Але Apple, ну come on, був же ж у вас крутий, зелений iPhone 13, 14, 14 Pro Max, 14 Pro. Коротше, робіть якісь класні кольори, до прикладу, якийсь смарагдовий. Ну він класний був би, чого ні? Ну, типу. Коротше, повторюватися, я розумію, що Apple не хочеться з тим зеленим крутим кольором, але, ну, зробили б реально такий якийсь глибокий зелений, а не просто пастельний. То було б тоді круто. Я б обрав, мабуть, або чорний, або білий. Такі вони прям прикольні. Що стосується технічних характеристик, то тут, звісно ж, новий процесор, суперкрута оптимізація і оце все. Тут, я думаю, запитань не має виникнути взагалі, але краще перевіримо, звісно ж, коли це вже всі яблучні девайси потраплять нам до рук. Ну і, звісно ж, релізнули iOS 18 з його новими фішками та приколясами, про які теж поговоримо, коли прийде час. З того, де фейлонули Apple і продовжують це робити, то це дисплей. Хоча і крутий він цей дисплей, але все ж таки, ну вже пора б хоча б 90 Гц додавати до молодших моделей. Бо 60 Гц в 2024-му, ну таке не дуже файно.
16-му 60?
Yes. Ну і варто, звісно, згадати, що цей самий дисплей в iPhone 16 та 16 Plus залишився такого ж розміру, як і в попередніх моделях, тобто 6,1 дюймів і 6,7. Але 60 Гц то шляпа. Відверто кажучи, з таких прямо щоб помітних оновлень та змін в нових iPhone 16 та 16 Plus, з таких, що прямо кидається в очі відразу, то це, звісно ж, дизайн, типу нова камера, нова кнопка для керування камерою, яка офігіти, яка крута та технологічна, але то все, звісно ж, знову треба перевіряти. Та кнопка Action Button, яка замінила той самий тригер для перемикання режимів біля кнопок гучності. Ну і на основній 48-мегапіксельній камері додали можливість зуму 2,8х, здається, типу оптичний, але тут ніфіга він не оптичний, а швидше софтверний. А все решта трішки краще, на скільки відсотків швидше, все incredible і amazing. І це найкрутіше, що вони робили за весь час. Тут якби включайте мізки, це логічно. І з приводу нового дизайну та кольорів я то все залишаю на ваш розсуд в коментарях. Як то кажуть, welcome туди, давайте обговоримо, кому подобається чи не подобається. Це саме зміна чи повторення дизайну, чи ще щось цих нових iPhone 16 та 16 Plus. Бо мені, ну, не дуже сподобалось. Ну і його величність iPhone 16 Pro та 16 Pro Max, заради чого, власне, більшість людей і приходили на презентацію. Значить, в дизайні ми очікувано нічого нового не отримали, окрім повернення золотого кольору корпусу, який має назву тепер Desert Titanium.
І, звісно ж, полювати будуть багато хто саме за цим кольором. Про дизайн скажу так, на мою думку, Apple не стали псувати те, що й так працює, і це нормально. Що ж до інших оновлень, то це тепер те, що, до прикладу, в Pro версії айфонів є власний процесор. Ну як власний? Він просто тепер має назву A18 Pro, а не A18. Різниця прямо серйозна між ними. Жартую, звісно ж, вона невелика. Там в Pro версії розблокували додаткове ядро, яке по факту, я думаю, нічого супер не додасть. Але може дати змогу Apple не дати вам додаткові софтверні фішки в звичайному айфоні, де не Pro процесор. Такі скажуть, ну дивіться, тут же ж Pro процесор, а там не Pro. Значить, от оце ви на звичайному айфоні зробити не зможете. Логічно. Але то таке, то вже будемо бачити. З швидкістю роботи та запасом потужності і в 15 Pro та Pro Max проблем досі немає. Чого не буде із 16-ми, я думаю, цих проблем. Воно буде все працювати швидко та, в принципі, більш-менш стабільно. І ще швидше, ніж було раніше. Тобто, знову ж Incredible та Amazing і чергова перемога. Таку. <laughs> Виросла не тільки потужність у нових айфонах, а й розмір дисплея, а точніше в обох прошках дисплеї виросли. Це тепер 6,3 в Pro версії та 6,9 в Pro Max. Хоча обіцяють зовсім тоненькі рамки дисплею, тож ми можемо і не так сильно відчути цей самий приріст в дюймах дисплеїв. Але побачимо це все вживу. Та все ж дисплеї хоч і більші, але точно не стануть гірші. Я чомусь впевнений, що це все ті ж супершвидкі та плавні Pro дисплеї в Pro айфонах. Дуже багато говорили про суперштучний інтелект, оцей самий суперкрутий Apple Intelligence, про який ми багато говорити не будемо, поки не перевіримо на практиці. Але дуже багато фішок, які ми вже бачили, і ви не повірите, в смартфонах на Android. Так це ж було вже. А от про що варто поговорити, то це камери iPhone 16 Pro та 16 Pro Max. Хоча і основна камера залишилася такою ж, як і була в 15 Pro та 15 Pro Max, то перископичний телефотооб'єктив отримав тепер оптичне п'ятикратне приближення в Pro версії. І в Pro Max воно теж залишилось. Відповідно, він 12-мегапіксельний, 120-мм з апертурою f2.8, що нічогенько така новина. І кардинальних змін також зазнав ультраширик. Це тепер 48-мегапіксельна камера, обіцяють мега круть, що воно буде краще. І все оце прямо буде супер-мега широко і круто, але знову ж перевіримо. Судячи з того, що додали цю саму кнопку для керування камерою та того, що показали на відео, то застосунок камери добряче змінився та оновився. І тепер аж цікаво, що вони там такого додали. І чи випадково не додали професійний режим зйомки з нормальними налаштуваннями. Бо було б реально круто отримати прямо готовий від Apple це все.
Також було зроблено акцент на тому, що тепер можна фільмувати відео в 4К 120 кадрів, та ще й лог, і то все, словом, для тих, хто багато знімає та розуміє, для чого то все, то це має бути гарна новина. А і ще показали, що з допомогою айфона зняли кліп The Weeknd. Ну, типу, норм такий амбасадор вийшов, на мою думку. Тепер треба піти той кліп подивитися, і як воно все вийшло. І ще обіцяють суперкрутий фокус під час відеозйомки. І, коротше, вони знову щось накрутили, і це оце все. Загалом можна ще довго обсмоктувати всі дрібні нюанси нових айфонів, як це Apple в цілому робили всю презентацію, але, на мою думку, то все варто безпосередньо перевіряти, коли айфони будуть вже в руках. Мені особисто цікаво серед всього, що презентувала Apple, це послухати нові AirPods 4 з шумопоглинанням, бо вони, як в народі кажуть, не вакуумні. І протестувати 15 Pro чи Pro Max, а точніше їх камери та оновлений застосунок камери. Та нахвалений штучний інтелект, перевірити цей самий Apple. А, ну і ще цікаво глянути на той самий Desert Titanium, чи він реально дуже виблискує, чи все-таки він реально Desert. Ото такі справи, нові айфони та інші гаджети від Apple. І, як я вже говорив, сезон полювання за новими девайсами від яблучної компанії розпочато. Тож, вдалих вам голодних ігор всім. Я всім дякую за підтримку, пишіть, як вам то все від Apple і взагалі. Тицяйте на вподобайку, підписуйтесь, якщо ще не підписані, і підтримуйте контент українською, і все буде файно. І обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і рухаємось вперед. І все буде Україна. Слава Україні, слава ЗСУ, бувай! Побачимось!